Кажуть, що страх паралізує, але іноді саме він відкриває двері до чогось більшого. Уяви, ніч, грім розриває небо, а на горизонті з'являються вершники. І серед цього хаосу він нахиляється і шепоче: «Я буду ніжним». Звучить як загроза чи як обіцянка. Більшість людей тікають від таких ситуацій, але саме там народжується справжня пристрасть і сила. Ми звикли думати, що безпека – це ключ до щастя, але іноді найбільші відкриття стаються тоді, коли тебе виривають із зони комфорту. Історія Марії саме про це. Як страх перетворюється на вогонь, а чужий світ – на дім. І так ця подорож покаже, що навіть полон може стати місцем, де ти знаходиш себе. Якщо ти коли-небудь відчував, що життя кидає тебе в бурю, де немає карти й компаса, то ця історія для тебе. Вона навчить, що в найтемніші моменти можна знайти світло, і що іноді найбільший виклик – це дозволити собі відчути, навіть коли боляче. Тож залишайся поруч, бо те, що сталося тієї ночі біля вогнища, змінить не лише життя Марії, а й, можливо, твоє бачення кохання, свободи та власної сили. Марія Сулима, двадцятишестирічна вдова, жила сама на невеликому хуторі десь біля Карпат. Вітер свистів крізь старі шибки, а дощ барабанив по даху, наче нагадував, ніч буде довгою. Стара піч потріскувала, і кожен звук змушував Марію здригатися. Ти знаєш це відчуття, коли темрява ніби тисне на плечі, а ти відчуваєш, що щось наближається. Саме такі миті перевіряють людину на силу духу, чи вона втече, чи зустріне бурю обличчям. Марія метушилася по хаті, наче хотіла перехитрити власний страх. Підкидала дрова до печі, перевіряла засуви на дверях, нашіптувала молитви. Але десь у глибині знала, жодні замки не зупинять того, що має статися. Це як у бізнесі, можна мати тисячу планів, але коли приходить криза, головне не втратити голову. Мудрі люди читають книги, як от «Думай і багатій» Наполеона Гілла, щоб підготуватися до таких моментів. Її серце стискалося, коли вона почула тупіт копит, що долинав із темряви. Це був не вітер і не уява, це були вершники. Кожен удар копита лунав, як барабан, що наближав небезпеку. І тут важливо розуміти, іноді дія – це не крик і не бійка, а тиша й увага. Скільки разів ти відповідав різко, а потім жалкував? Марія завмерла, вдихнула глибше і вирішила чекати. Блискавка розрізала небо, і на мить вона побачила п'ять постатей на конях. І саме тут починається найцікавіше момент, який переверне все її життя. Ти помічав, що інколи одна нічна подія змінює всі твої завтрашні ранки?
Марія ще не знала, але звук цих копит стане початком історії, де страх і пристрасть зіллються в одне. П'ятеро вершників під'їхали до подвір'я, мокрі від дощу, мов тіні, вирізані з нічної темряви. Їхні коні парували, а погляди були настільки гострі, що Марії здавалося, вони бачать її крізь стіни. Вона стояла біля печі, стискаючи хрестик, подарований матір'ю. Але двері різко розчинилися, і до хати зайшов ватажок. Його звали Марко Червоний Яструб, високий, міцний, з пронизливими темними очима. Вершники швидко обнишпорили хату, забрали харчі, глечики з медом і навіть маленький срібний медальйон, який Марія берегла як пам'ять про покійного чоловіка. Кожен рух був впевнений, наче вони знали, що тут усе належить їм. Це було схоже на ті моменти, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, як на роботі, коли хтось приходить і перекреслює твої плани. Важливо пам'ятати, контроль – це ілюзія, але твоя реакція завжди в твоїх руках. Марко дивився на Марію не як на ворога, а як на здобич, яку вибрали. Він різко, але чітко наказав іти з ними. Вона спробувала відмовитися, відступила на крок назад, але два воїни обережно підхопили її за руки. Це був той момент, коли страх паралізує, але водночас усередині народжується рішучість. Марія намагалася вирватися, кричала, але вітер і грім поглинули її голос. Її підсадили на коня поруч із Марком. Він тримав її міцно, але не жорстоко, як чоловік, який знає, що відповідає за людину поруч. І тут починається нова глава. Марія розуміла, що тепер її шлях поведе не додому, а в невідомість, туди, де кожен день буде випробуванням. Чи не так буває й у житті? Коли здається, що тебе вивели з твоєї зони комфорту, але насправді тебе ведуть туди, де ти виростеш. Марію привезли до табору, захованого в тихій долині серед густого лісу. Ніч здавалась живою, шум річки, потріскування вогнищ, запах диму й трав створювали відчуття, ніби вона потрапила в інший світ. Жінка зіскочила з коня і відчула, як земля під ногами тремтить. Не від страху, а від незнайомості. Це було схоже на те, коли ти переїжджаєш у нове місто. Все чуже. Але всередині щось підказує, що ти тут не випадково. Марко Червоний Яструб підійшов до неї і сказав слова, які вона запам'ятає назавжди. Він пояснив, що старійшини постановили – йому час узяти дружину. І він вибрав її не випадково, бачив її силу, її впертість і рішучість, коли вона чинила опір. Це було не приниження, а визнання її сили характеру. Уяви собі, тебе вибирають не тому, що ти слабка, а тому, що ти стоїш прямо навіть перед бурею.
Марія стояла, мов укопана. Її думки змішались. Страх, образа, але й дивне відчуття, що її цінують. Це як у житті, коли ти отримуєш нову відповідальність. Спершу ти протестуєш, але потім розумієш, що саме це завдання може змінити твою історію. Дехто шукає любов у безпечних місцях, але іноді вона приходить у вигляді випробування. Табір навколо завмер, спостерігаючи за нею. Марко говорив спокійно, без погроз. «Ти під моїм захистом. Жоден інший не торкнеться тебе. Я не заподію тобі шкоди». І ці слова лягли на серце Марії, наче тепла ковдра посеред бурі. Вона ще не знала, що вони стануть фундаментом її майбутньої трансформації. А наступні дні принесуть іще більше випробувань і несподіваних союзників. Марія сиділа біля вогнища, дивилася на іскри, що злітали в темне небо, і відчувала себе полонянкою. Її серце билося швидко, руки тремтіли. Вона думала про свій дім, про поле, де росте жито, і про ту самоту, що була її щоденною супутницею. Але тепер інший страх – страх втратити себе. Це почуття знайоме багатьом, коли тебе кидають у ситуацію, яку ти не вибирав, і ти борешся не лише за свободу, а й за те, щоб залишитися собою. Марко Червоний Яструб сів поруч і на диво не мовчав. Його голос був низький і спокійний. «Ніхто не торкнеться тебе. Я не заподію тобі шкоди». Ці слова мали вагу, вони були як клятва воїна. У реальному житті ми теж шукаємо людей, які можуть дати нам відчуття безпеки. Це як партнер у бізнесі чи друг у кризі. Ти довіряєш, бо бачиш, що його дії відповідають словам. Марія не одразу повірила, але в його погляді не було хижості. Її розум казав тікати, але щось глибше, інстинктивне шепотіло «слухай його». Так буває, коли ти стоїш на роздоріжжі. Одна дорога веде до старого життя, інша – до невідомого. Іноді треба зробити крок назустріч невідомому, бо саме там ховаються твої найбільші відкриття. Вітер шумів у гіллі, і Марія відчула, що нічого вже не буде, як раніше. Її страхи ще нікуди не поділися, але з'явився промінь довіри. А довіра – це початок змін. І наступні дні доведуть, що цей промінь стане вогнем, який зігріє її і покаже новий шлях серед чужих людей. Наступні дні стали для Марії справжнім випробуванням, але й несподіваною школою. Вона почала виконувати дрібні справи разом із жінками табору, носила воду, різала сушене м'ясо, допомагала готувати юшку на вогні.
Спершу ці рухи здавалися їй приниженням, та з кожним днем вони перетворювалися на ритуали, що давали відчуття причетності. Це як у житті. Коли ми вчимося новому, спершу все здається важким, але повторення створює впевненість. Особливою підтримкою стала Аяна, молода дівчина з лагідною усмішкою та очима, які світилися добротою. Вона навчила Марію, як правильно в'язати вузли, як розпізнавати лікувальні трави, та навіть як плести обереги з бісеру. Це був момент, коли Марія вперше за довгий час розсміялася. Іноді сміх – це найкращі ліки від страху. Навіть у нашому житті корисно знаходити людей, які можуть повернути нам радість у найтемніші часи. Марія почала помічати, що страх відступає, поступаючись місцем цікавості. Вона слухала легенди старших жінок, дивувалася їхнім пісням і ритуалам. Виявилося, що навіть у чужому світі можна знайти тепло й мудрість. Так само і ми. Коли відкриваємося новій культурі, книгам, подорожам, ми розширюємо власні горизонти і вчимося бачити світ ширше. Кожен день у таборі ставав менш схожим на ув'язнення і більше на новий етап життя. Марія все ще не знала, що на неї чекає, але вже відчувала. Тут вона не лише виживає, а й вчиться. І зовсім скоро хтось оцінить її наполегливість і скаже слова, які змусять її побачити себе в іншому світлі. Марко спостерігав за Марією здалеку і бачив, як вона змінюється. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за гори, він підійшов до неї і промовив: «Ти сильна, ти тримаєшся краще, ніж дехто з наших». Це була не просто похвала, це було визнання. У житті ми всі шукаємо підтвердження, що наші зусилля помічені. Навіть маленьке слово підтримки може стати паливом для душі. Але не всі були раді цим змінам. І та молода жінка з табору, яка давно мала надію стати дружиною Марка, дивилася на Марію з ненавистю. Вона підбурювала інших жінок, шепотіла, що чужинка не гідна бути серед них. Це класичний приклад того, як заздрість може отруїти навіть мирну громаду. І в нашому світі буває так само – на роботі, у родині, серед друзів. Важливо розуміти, що чужа злість часто говорить не про тебе, а про їхні внутрішні рани. Конфлікт розгорівся біля вогнища. Іта кинула Марії докір, що вона краде їхній хліб і місце. Марко піднявся на повний зріст. Його голос гримнув, як грім. «Вона тут тому, що сильна. Я обрав її». Ця сцена змусила всіх замовкнути. Була хвилина тиші, після якої стало зрозуміло. Марія не просто полонянка, вона тепер під захистом ватажка. Для Марії ці слова були дивними – суміш полегшення і тривоги. Адже тепер від неї чекали більшого, ніж просто виживання. І всередині почало зароджуватися почуття, яке важко було назвати. Це вже не був страх, але й не любов.
Скоро вона почне усвідомлювати, що її історія з Марком лише починає розкриватися. Тієї ночі Марія довго не могла заснути. Вона лежала на шкурі біля вогнища і повторювала слова Марка: «Я не заподію тобі шкоди». Вони звучали в голові, мов молитва. Вона раптом зрозуміла, що вже не бачить у ньому лише загрози. Це відкриття лякало її ще більше, ніж перша зустріч. У нашому житті теж так буває. Ми боїмося не лише ворогів, а й того, що наші серця можуть змінитися. Наступного дня Марко підійшов до неї без зброї, просто з мискою свіжої юшки. Це був знак довіри. Він не тиснув, не наказував, лише говорив спокійно й уважно, слухав її короткі відповіді. Для Марії це було вперше, коли хтось справді хотів почути її, а не лише вимагав. Іноді цього достатньо, щоб зламати стіну між людьми. Марія почала бачити себе не як заручницю, а як жінку, яку випробовують і, можливо, цінують. Це схоже на моменти, коли життя ставить тебе перед викликом. Замість питати, чому це зі мною сталося, ти починаєш питати, що я можу з цього винести. І саме тоді починається справжнє зростання. Її страх поступово перетворювався на цікавість. Вона ловила себе на думці, що хоче дізнатися більше про Марка, про його минуле, про його народ. І десь глибоко всередині народжувалося нове почуття, яке ще не мало назви. Але дуже скоро ситуація змусить її вибрати сторону, і тоді вже не буде дороги назад. Тиша табору раптово була зруйнована тривожними новинами. Розвідники принесли звістку, що солдати наближаються до долини. Це був момент, коли серце почало битися частіше, а повітря стало важким, наче перед грозою. У таких ситуаціях люди або об'єднуються, або розпадаються на частини. І тут, як у бізнесі чи в родині, кризи показують справжніх лідерів. Самуїл Ворон, один із найсміливіших воїнів, піднявся й голосно кинув: «Чужинка не повинна бути серед нас, вона принесе лише біду». Його слова впали на табір, як камінь у воду, хвилі недовіри прокотилися серед воїнів. Це класична ситуація, коли хтось ставить під сумнів твоє місце у команді. Чи не було так у твоєму житті? Коли ти приходив у нову роботу чи колектив, і хтось намагався довести, що ти зайвий? Марко Червоний Яструб не залишив це без відповіді. Він різко піднявся, його погляд став як сталь. «Вона під моїм захистом. Якщо ти сумніваєшся в моєму рішенні, сумніваєшся у рішенні старійшин», – промовив він. І коли Самуїл ще раз спробував заперечити, Марко вдарив його кулаком, показавши всім, що честь Марії – це тепер його особиста справа. Марія стояла осторонь, але цей момент закарбувався в її пам'яті назавжди.
Вперше хтось захистив її не зі страху, а з поваги. І саме це стало переломним моментом. Вона відчула, що відтепер має не лише місце в таборі, а й власну роль у їхній боротьбі. Дуже скоро доля поставить її перед новим викликом, де доведеться довести свою силу не словами, а діями. Щоб показати, що вона справді належить до цього табору, старші жінки дали Марії завдання приєднатися до жіночого полювання на бізонів. Це звучало як вирок. Її руки тремтіли, коли вона тримала спис, а серце калатало так, ніби мало вирватися з грудей. Уяви, що тебе ставлять перед випробуванням, якого ти ніколи не робив. Презентація перед сотнею людей, перша велика угода чи стрибок із парашутом. Саме так почувалася Марія. А Яна стала поруч і почала навчати її, як бігти, як метати спис і як слухати команди старших. Вона терпляче повторювала рухи, поки тіло Марії не почало підкорятися новому ритму. Це чудовий приклад того, як наставник може змінити твою впевненість. У житті теж варто шукати тих, хто вже пройшов шлях, яким ідеш ти, і дозволяти їм показати, як долати страх. День полювання настав. Жінки кричали бойові вигуки, бігли в широке поле, а земля гуділа від тупоту бізонів. Марія бігла поруч, і коли момент настав, вона кинула спис. Її кидок був влучним, звір упав, і на мить настала тиша. Це був момент, коли вона довела всім і собі, що не є слабкою. Так само і ми, коли долаємо страх і робимо перший крок, перемагаємо не зовнішню перешкоду, а себе. Табір зустрів мисливець із радістю. Старші жінки обіймали Марію, а Яна сміялася і співала, а Марко дивився на неї так, ніби бачив зовсім іншу жінку. Це була не полонянка, це була воїтелька. І скоро вся громада відсвяткує її перемогу, перетворюючи цей день на символ її нового життя. Того вечора табір сповнився співами й барабанами. Біля великого вогнища всі танцювали, сміялися, ділилися м'ясом із полювання. Марія сиділа серед жінок і вперше за довгий час почувалася не чужинкою, а частиною громади. Це нагадує той момент у житті, коли ти нарешті відчуваєш себе на своєму місці, у новій роботі, місті чи навіть у власній шкірі. Марко підійшов до неї, простягнув руку і підняв із місця. Його очі світилися гордістю. «Ти тепер одна з нас», – сказав він тихо, так, щоб чула лише вона. Ці слова проникли глибоко в серце. Марія зрозуміла, що страх, який мучив її від першого дня, розвіявся, наче туман. У житті теж так буває. Після важкого шляху ми дивимося назад і дивуємося, як далеко пройшли. Марія відчула, що змінилася, не лише зовні, а й усередині. Вона більше не була вдовою, яка виживала в самоті. Вона була жінкою, яка навчилася тримати спис, довіряти людям і навіть знаходити силу в собі там, де колись був лише страх.
Іноді саме випробування роблять нас тими, ким ми мали стати від початку. Свято тривало до пізньої ночі, і кожна іскра з вогнища нагадувала Марії про її нове життя. Вона дивилася на Марка і розуміла, що їхня історія тільки починається. І десь глибоко в серці палало відчуття, що попереду ще більше викликів і, можливо, навіть більше пристрасті, ніж вона здатна собі уявити. Тепер твоя черга поставити собі запитання, що робить тебе сильнішим – тиша і спокій чи бурі, які змушують діяти? Чи не настав час перестати боятися змін і вийти з власного полону, страху, сумнівів, чужих очікувань? Марія пройшла через ніч жаху, щоб знайти себе, а ти готовий зробити свій перший крок. Подумай, які випробування у твоєму житті можуть стати не катастрофою, а дверима до нового? Хто ті люди, яким ти дозволиш бути поруч і підтримати тебе, навіть якщо спершу ти не довіряєш? Я кидаю тобі виклик не просто закрити цю історію, а зробити з неї урок. Завтра ти можеш діяти інакше, ніж учора, поговорити з кимось, кому давно хотів відкритися, почати справу, яку відкладав, або просто дозволити собі відчути те, що приховував. І якщо ця історія надихнула тебе хоча б на одну думку, підпишись на канал, увімкни сповіщення і залиш коментар, що ти відчув. Це твій шанс стати частиною спільноти людей, які теж обирають жити сміливо.